Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні є заступник голови Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Хмельницької міської ради Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас знову в нашій студії.
Доброго вечора, Богдане, доброго вечора, шановні телеглядачі. Сподіваюся на вдале спілкування, на плідне спілкування.
Власне, тема, яку останнім часом обговорюють не лише в Україні, а й за її межами, це політичні репресії, а саме вирок, який було поставлено Печерським судом для одного з лідерів опозиції України Юлії Тимошенко. Наскільки всім відомо, «Свобода» почала виступати проти політичних репресій ще набагато раніше. Будь ласка, нагадайте, з чого ви все починали.
Фактично, з моменту приходу до влади олігархату Януковича для нас стало зрозумілим про те, що ця влада не буде ні зупинятись ні перед чим, вона має чітку мету, вона має чітко розроблений план, і ці люди планують побудувати Україну для людей. Але список цих людей додається, і список цих людей, очевидно, що знають вони. На жаль, пересічний українець, простий українець цей список не потрапляє. І інтереси українців для цієї влади це пусте місце. Адже, як засвідчили подальші події в соціально-економічному плані, ці псевдореформи, які проводились, податкові кодекси, пенсійна реформа, шалений ріст цін, закриття шкіл, політика Табачника в освітній галузі, це все спрямовано було проти української нації. Свобода це прекрасно розуміла і фактично для себе чітко визначилась про те, що вона буде вести боротьбу, тотальну боротьбу на всіх фронтах проти цього режиму. Ми розуміли, що фактично вибір є в кожного. Є два варіанти. Можна визнати режим і почати йому служити, сподіваючись на якісь обідки зі столу олігархів, сподіваючись на те, що це служіння буде приносити якусь користь. Ну, завжди в усі часи знаходилась категорія людей, яка готова була служити і йшла служити. Це люди, ну, то їхній вибір, Бог їм судьба, Бог їм суддя. Свободівці, як українські націоналісти, і люди, які відстоюють інтереси української нації, з першого дня приходу до влади Януковича перейшли в опозицію і заявили про боротьбу проти цього режиму. Про політичні репресії депутати місцевих рад від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» почали говорити ще на перших сесіях місцевих рад шостого скликання. Зокрема, я особисто 12 січня, тобто вже 10 місяців тому, виступав з трибуни, сесійної трибуни міської ради і говорив про політичні переслідування. Тоді затримували активістів податкових майданів, Тоді звільняли з роботи свободівців, звільняли з роботи людей просто з активною життєвою позицією, людей, які відзначалися в громадській роботі. Людей почали переслідувати, звільняти, затримувати, почали затримувати тризубівців за надуманою справою в Запоріжжі. Почали переслідувати підприємців, які допомагали опозиційним силам. І «Свобода» говорила, що тоді представницькі органи, якими є місцеві ради, міські ради, районні ради, обласна рада, як представницькі органи повинні жорстко заявити свою позицію, аби можна було унеможливити і випередити політичні репресії. До наших заяв тоді відносились скептично, навіть потенційні наші союзники, ті ж самі представники «Батьківщини», представники того ж фронту змін. Тоді вони говорили, що в стінах місцевих рад не повинно бути політики, це виключно господарський орган. І то все сприймалося як, напевно, якась самореклама «Свободи». Ну, ми розуміли, людей то не зачіпало безпосередньо, їхні інтереси не зачіпали. І очевидно, що вони думали, що відсидяться, відговоряться, відмовчаться, і ніхто, і нічого їх не зачепить.
Власне, тоді депутати від «Батьківщини» на сесії Хмельницької міської ради всі ваші ініціативи, як ви говорите, зарубували. Зараз вони виступили зі своєю ініціативою, тобто створили свою заяву. Що скажете з цього приводу?
Ну, я думаю, що то швидше була заява опозиційних сил, тут десь, можливо, наші спільні інтереси проявилися. Звичайно, що нам приємно, що пройшов майже рік часу, і нарешті багато хто почав розуміти, що ті дії, які робила «Свобода», потуги «Свободи», вони були актуальні, вони були потрібні, і люди сьогодні починають реагувати на то. Коли боролися, скажімо, з «Свободою», не даючи їй створити її фракцію, чи боролися зі «Свободою», говорячи про те, що прапорці свободівські заважають міській раді працювати, то сьогодні вже міська рада була вся в прапорцях, і сьогодні вже мова йде про політичні репресії, про якісь жорсткі заяви і так далі. Сьогодні дійсно Хмельницька міська рада вийшла з нормальною і правильною ініціативою, але якби ця ініціатива була рік тому. Свободівці голосували за сьогоднішнє звернення, ми засудили політичні репресії, причому я вніс пропозицію, аби включили в звернення обов'язково пункт про припинення політичних репресій проти всіх українських громадян, незалежно від прізвищ і вік репресованих. І тому, звичайно, що ми ці речі підтримували, тому що ми виступаємо категорично проти, ми виступаємо послідовно проти політичного переслідування. А на нашу думку, те, що відбувається сьогодні з головою «Батьківщини», це є типове політичне вибіркове переслідування. Прикро, що дійшло, скажімо так, майже через рік часу. Бо сьогодні, і ми це говорили в стінах міської ради, боротися заявами, зверненнями, деклараціями, круглими столами вже пізно. Вже відбулася подія, вже люди отримали, багато людей отримали, не ведемо мову тільки про голову «Батьківщини», багато людей отримували судові вироки, в тому числі і 4 активісти податкових майданів в Хмельницькому, в тому числі два брати Коваліви, свободівці, яких засудили за події 9 травня. І до цього часу багато патріотів, багато активістів знаходяться в СІЗО, в ізоляторах тимчасового утримання. Відбулася подія, і тому дійсно реагувати на це зверненнями, заявами чи збором підписів, на нашу думку, пізно. Зараз настав час вулиці. Українська громада, об'єднавши свої зусилля, виробивши спільну стратегію, самоорганізовано, без жодних компромісів з режимом, повинна вийти до боротьби. І тільки тоді ми можемо скинути цей режим, відправити його в небуття і під гаслами соціальної і національної справедливості побудувати справедливу українську національну державу. Сьогодні, на жаль, наші заклики стосовно вуличної боротьби, вуличних протестів теж не завжди сприймаються. І очевидно, що багато хто знову ж таки вважає, що можна буде шляхом заяв і звернень побороти цей режим або знову ж таки формально якось до цього поставитись. Я закликаю сьогодні всіх українців, я закликаю сьогодні тих, хто вважає себе опозиційними силами, хто вважає себе опозиційними лідерами, зрозуміти, що деклараціями, заявами і зверненнями побороти цей режим ми не зможемо. Це безперспективна боротьба. Вона ні до чого доброго не призведе. Угодовства, компромісів бути не повинно. Систематична боротьба, боротьба на всіх фронтах, і ця боротьба має відбутися на вулиці. Бо, як показують останні події, вулиці, вуличних протестів, вуличного тиску ця влада боїться.
Свобода дуже багато говорить про зрадництво, тушкування. Як бути з цими явищами, адже ви до боротьби закликаєте?
Так, боротьба в межах чинного законодавства України, протестний рух, він можливий тільки за умови чистих рядів. Думаю, ми прекрасно розуміємо, що навіть і судовий вирок голові Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко став можливий багато в чому через ті самі тушки і зрадники. Адже ми пам'ятаємо, що за результатами виборів 2007 року так звані націонал-демократи отримали 228 голосів. І якби не було зрадництва і тушкування, швидше за все, Юлія Володимирівна була би зараз прем'єр-міністром, а Віктор Янукович виконував би собі функції англійської королеви, як свого часу це було з Ющенком. Але, на жаль, зрадництво і тушкування перевернуло все з ніг на голову. Тут я би хотів би загострити на цьому увагу, адже в українській історії дуже багато прикладів, коли саме через зрадників, коли саме через тушок Україна втрачалась і програвались війни, програвались битви. Українцям ніколи не бракувало героїзму, українцям ніколи не бракувало військової виучки. Вони були вмілими воїнами, вмілими солдатами, демонстрували героїзм надзвичайний. Але завжди або дуже часто знаходилися зрадники, які відкривали ворота, здавали інформацію, зраджували лідерів. І сьогодні ми бачимо, що цей процес, на жаль, повторюється. Ми говоримо про те, що кожен зрадник, який пройшов під прапорами націонал-демократичних сил, він мав би через різні способи, а все-таки є для того механізми, обов'язково скласти свій депутатський мандат. Бо це пряма зрада виборців. Людина пройшла під одними прапорами, а служить зовсім іншим, скажімо так, чи політичним силам, чи політичним лідерам. Тому «Свобода» дійсно закликає до того, аби сили, в яких приховались, затисались оці тушки зрадники, взяли на себе відповідальність і чітко сказали, але окрім того, суспільство повинно жорстко на це відреагувати і піддати всіх зрадників і тушок жорсткій обструкції і засудити зрадництво і тушкування як явище.
Розуміло, власне, про вулицю далі більше поговоримо. 14 жовтня на свято Покрови в місті Києві відбулася масштабна акція «Марш воїнів Української повстанської армії». Ми були не лише свідком цієї події, мабуть, і активним учасником. Які враження, що насправді відбувалося 14 жовтня у Києві?
14 жовтня традиційно Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з року в рік проводить захід, незважаючи ні на що, ні на які події. Це наш наріжний камінь нашої ідеології, вшанування борців за українську соборну самостійну державу, вшанування вояків Української повстанської армії. Цього року марш Слави УПА відбувався під гаслами за соціальне та національне визволення. Адже саме за соціальне і національне визволення свого часу боролись вояки УПА. Вони заклали фундамент тої боротьби, наслідком якої стало здобуття Україною незалежності в 1991 році. Сьогодні свободівці, українські націоналісти продовжують ідеї боротьби за соціальне і національне визволення. Сьогодні ця відповідальність лежить на наших плечах. І тому, вшановуючи героїв, ми говоримо про те, що ця боротьба не закінчена, вона не доведена до логічного завершення. Ми маємо українську державу за формою, але її потрібно наповнити змістом. Потрібно вигнати і викинути в небуття оцей антиукраїнський режим і почати будувати українську національну державу з національною справедливістю, з соціальною справедливістю. Заможний українець, українець, який пам'ятає свої традиції, свою культуру, свою історію і має високий рівень життя.
В Києві 14 жовтня зібралась дуже велика кількість людей, різні цифри називають. Я особисто традиційно беру участь в маршах УПА і можу сказати, що цього року наймасштабніший марш Слави УПА відбувся в Києві. Від 10 до 15 тисяч людей. Ця величезна колона, адже початок колони вже прийшов на Михайлівську площу, хвіст колони тільки формувався ще, тобто колони як такої не було. Да? Вона, ну, початку і кінця колони, точніше, не було. Величезна маса людей, в абсолютній більшості це молодь, молодь заряджена, молодь готова до боротьби, молодь, яка розуміє, мотивована молодь, молодь, яка розуміє, що їй жити в цій країні, молодь, яка готова брати на себе відповідальність за побудову цієї країни. Я хочу сказати, що марш УПА показав, що вулицею, силою можна, скажімо так, от вулиці і сили ця влада боїться, бо та кількість міліції, яка була зігнана, скажімо так, для забезпечення правопорядку, мене теж вразила. Офіційні цифри там, від 4 до 6 тисяч працівників внутрішніх справ, ну, я не рахував, але було надзвичайно багато. Але знову ж таки, жодних конфліктів, жодних суперечок, жодних якихось непорозумінь. Тому що я розумію, що ніхто з такою масою людей, ідейних людей, людей не зігнаних за 50 чи 100 гривень, не проплачених людей чисто формально, а людей заряджених, ідейних людей, проти такої кількості, звичайно, що ніхто виступати не буде і перешкоджати тому ніхто би ніколи не наважився. І, скажімо, тут якраз от чітка аргументація того, що саме вулицею можна боротися з цією владою. Ми маємо зовсім недавній приклад афганців, коли ті теж вийшли на вулицю і саме силою показали, що сьогодні забирати пільги і сьогодні обмежувати цих людей небезпечно. Ці люди готові захищати свої права. Сьогодні кожен українець має зрозуміти, що якщо він сам не буде готовий захищати свої права, то в нього їх будуть відбирати, на них будуть наступати, топтати, і з тим рахуватись ніхто не буде. Якщо українці будуть готові себе захищати, захищати свої права і робити для того якісь конкретні дії, то жодна влада, жодний окупаційний режим, жодний антинародний режим не встоїть за жодних умов. Те, що намагаються сьогодні побудувати поліцейську державу, ну, в історії багато випадків було, коли ці намагання робилися, але для всіх ініціаторів того це закінчувалось плачевно, адже Реальною владою повинен бути народ в Україні, повинен бути український народ. І нічого не вічне, крім української нації і ідеї української нації. Все миттєве, все тимчасове.
Комуністи там свій антимарш готували, не зустрічалися з ними?
Ну, там, власне, не було з ким зустрічатися. Колись один з лідерів Київської «Свободи» на запитання, чи не боїтесь ви комуністів, сказав, що я, власне, ніколи живого комуніста ще не бачив. Кажуть, було там 100, близько 100 комуністів, щось там своє проводили, пікетували. Ну, кожному, як то кажуть, своє, ми навіть на ту уваги не звертали і звертати не будемо.
Зрозуміло. До місцевих проблем повертаємось. Ваша ініціатива, вже друга ініціатива по проведенню референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарських земель, схоже, знову відкладається на певний час. Чому, з яких причин?
Прикро, власне, про це говорити, але після того, як Хмельницька міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провела збори і обрала ініціативну групу для всеукраїнського референдуму стосовно заборони продажу, заборони торгівлі землями сільськогосподарського призначення в Україні, все було виконано згідно чинного законодавства. 214 осіб зареєструвалося для участі в зборах. Ця цифра, до речі, прозвучала у всіх засобах масової інформації. Було оформлено відповідні протоколи. Все згідно процедури. Ми подали пакет документів на адресу Хмельницького міського голови, але отримали негативну відповідь. Ну, хочу сказати, що відповідь настільки формальна, що я не часто зустрічав подібні формальні відписки. Наприклад, нам в докір ставлять те, що в назві газети «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», в якому опублікований проект свободівського законопроекту, немає лапок на початку. Тобто лапки є причиною того, аби не допустити, скажімо так, всеукраїнський референдум для заборони продажу землі сільськогосподарського призначення. Я прекрасно розумію, що причини, підстави завжди можна знайти. З юридичної точки зору можна причепитись до будь-якої коми чи до будь-якої крапки. Тут все залежить від політичної волі і від бажання. І дуже прикро, коли спочатку Центральна виборча комісія, яка в значній мірі складається з тих, які декларують свою незгоду з продажем землею, відмовила в перший раз. Але більш прикро, коли це зробив Хмельницький міський голова, який сьогодні представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», який балотувався від «Батьківщини», яка, до речі, теж заявляє свою категоричну незгоду з продажем земель сільськогосподарського призначення. Виходить, що слова розходяться з ділом, ну, прикро, що таке, власне, відбувається. Наші акції, я хочу сказати, не закінчуються. Вони, до речі, зараз відбуваються по всій Хмельницькій області, вже в дуже багатьох населених пунктах відбулися. Ми розуміємо, що жоден спротив, жодні ці перешкоди, вставляння палки в колеса нам не зашкодять. Вони будуть робитися, кожному своє робити.
Очевидно, що люди відстоюють якісь свої інтереси. Ми чітко знаємо, і це наші програмові засади, і згідно поставлених цілей ми будемо до них йти. Я хочу сказати, що акцій стосовно заборони продажу землі сільськогосподарського призначення ще буде багато. Знову ж таки наголошую, що тиск громади і тут показав свою силу. Тому що не так давно голова фракції партії регіонів у Верховній Раді заявив, що наразі в парламенті розглядається можливість продовження мораторію до 2013 року. Тобто регіонали, побачивши ці виступи афганців, побачивши силу вулиці, зрозуміли, що якщо під Верховну Раду прийде українське селянство, то це дійсно може закінчитись дуже погано, і тому тепер знову ж заговорили, що можливо відкладуть, подумають, перепишуть, допишуть і так далі. Я хочу сказати, що ми і далі продовжуємо подібні акції і дуже сподіваємось на те, що принаймні союзники, як вони собі себе називають, не будуть вставляти нам палки в колеса. Більше того, я закликаю їх приєднуватись до таких акцій, допомагати нам і спільною боротьбою, спільними зусиллями боротися проти цього режиму.
Можливо, ще має один рік пройти, щоб вони також вийшли на вулиці і ініціювали щось подібне, що ви робите вже зараз.
Зараз ми дійсно закликаємо до вуличної боротьби, нас не завжди розуміють. Я боюся, що коли пройде ще рік і вони зрозуміють, що треба було боротися на вулиці, активно боротися, аби не було запізно. Тому що, на жаль, в нас є, скажімо так, здатність бути хитрими заднім числом. В даному випадку треба працювати на випередження, інакше ми можемо просто-напросто втратити Україну.
Пожежа нещодавно була в мікрорайоні Гречани. Горіли складське приміщення. Я знаю, що «Свобода» ініціювала звіт міської ради з приводу цієї надзвичайної ситуації.
Три депутати-свободівці, я, Віталій Діденко, Володимир Гончарук, звернулися з відкритим офіційним листом до Хмельницького міського голови. Ми були стурбовані, скажімо так, доволі таки масштабною пожежею 12 жовтня цього року на складах в Гречанах. І нашу стурбованість викликали повідомлення засобів масової інформації про те, що горіли на складах пластмасові штучні квіти. При горінні пластмасових речовин, пластмасових матеріалів в повітря виділяється дуже велика кількість канцерогенів і діоксину. Це все, скажімо так, важкі речовини, які надзвичайно негативно впливають на здоров'я людей. Вони підвищують рівень онкозахворювань, вони шкодять імунітету людини, вони впливають на дітонароджуваність, на потенцію. І, власне, така масштабна пожежа, адже кілька годин цей чорний густий дим над містом стояв. Вона, по-перше, дуже довго гасилась, і тут у нас теж є питання, чому відповідні служби, чому МНСники не змогли вчасно погасити, залучали навіть для того пожежні машини з Чорного острова. І впродовж такого довгого проміжку часу ця пожежа тривала. І сьогодні ми вимагаємо звіту стосовно екологічної ситуації в місті після цієї пожежі. Ми хочемо знати, який зараз, власне, рівень канцерогенів в повітрі, чи є якась шкода для здоров'я, для населення, для Хмельницької громади. Тобто, знову ж таки, ми просто вимагаємо опублічення інформації і відповіді на ці питання.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що знайшли вільний час, поспілкувалися сьогодні з нами. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії програми "Позиція" був заступник Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода", депутат Хмельницької міської ради Олександр Симчишин. Всім до побачення і до нових зустрічей в ефірі.
До побачення.